Це імпровізоване сміттєзвалище – меморіал слави воїнам-медикам, що віддали своє життя за батьківщину в роки Великої Вітчизняної війни. Відкритий п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, він мало нагадує себе двадцятитрирічної давнини. Меморіал розташовано на колишній території медичної роти військової частини по вулиці Короленка, тридцять дев'ять. Авторами проекту є старший прапорщик Романчук, молодший сержант Гоголь та майор медичної служби Пономаренко. Після розформування військової частини у дев'яностих роках меморіал було залишено на призволяще. За жодною установою чи організацією він не закріплений і поступово розвалюється, а місцевість навколо, колись викладена плиткою, заростає бур'яном. Довідник-каталог Міністерства оборони Російської Федерації тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року дає такий опис пам'ятного знаку. На трьох різновисоких стелах закріплено погрудний барельєф з бетону та білої мармурової крихти, на якому зображено фронтову медсестру з пораненим. Надпис на лівій частині стінки «Подвиг ваш переживет века» не зберігся, а на правій частині знаходиться велика тріщина. Лише в деяких місцях стели та постаменту залишився червоний граніт, матеріал, з якого вони були зроблені. Як в подальшому складеться доля меморіалу, можна лише здогадуватись. Тим часом він поступово перетворюється на бетонну розвалину, що знаходиться серед груди сміття.